Вітаю на каналі МТ. Сьогодні покажу вам ще один спосіб заробітку на криптобіржі, який можна додати собі в колекцію. Без ризику, максимально просто, буквально за два кліки і на повному пасиві. Тобто все як ми любимо. Показуватиму це на прикладі біржі OKX, де нещодавно з'явилася нова функція для заробітку під назвою Flash Earn, що дуже схоже на стейкінг, але набагато краще. Тому якщо у вас ще немає аккаунту, залишу партнерське посилання під відео, за яким ви отримаєте два криптобокси з криптою та максимальна знижка на торгову комісію. Такі бонуси напряму не дають, тому забираємо і йдемо далі. Отже, на OKX з'явився новий розділ для заробітку, який називається Flash Earn. Простими словами, це щось схоже на звичайний стейкінг, про який більшість із вас вже знає. Якщо коротко, стейкінг – це як депозит у банку, тобто кладемо активи і нам капає прибуток. Різниця лише в тому, що тут у Flash Earn дохідність зазвичай у декілька разів більша за звичайний стейкінг, і при цьому ваші кошти не блокуються на певний період. Я вже це протестував і, звісно, заробив кілька сотень доларів просто за участь у кількох проєктах. Ось тут можна побачити, скільки я отримав токенів пасивно від різних проєктів. Тепер давайте розберемось, у чому різниця між Flash Earn і звичайним стейкінгом, як це працює та як на цьому заробити. У класичному стейкінгу ми просто закидаємо активи, наприклад, bitcoin чи USDT, і отримуємо відсотки, які залежать від поточної річної ставки. А у Flash Earn все працює схоже, але є одна цікава деталь. Крім стандартних відсотків, ми отримуємо додатковий прибуток у вигляді нових токенів. Тобто це щось типу лаунчпул, але з подвійною вигодою. Наприклад, був airdrop токенів Plasma, і щоб взяти участь, потрібно було внести bitcoin, USDT або OKB, тобто один із варіантів. Я закинув USDT і крім стандартних відсотків почав отримувати ще й нові токени Plasma, які я згодом продав. Пул розподілявся щогодини між усіма учасниками, і замість стандартних 0,3% річних я отримував більше 30% річних. Логіка проста: чим менше учасників, тим більший прибуток. Ну і звичайно ж прибуток ще залежить від загального пулу у доларах та від суми, яку ви закинете. Чим більше, тим краще, все логічно та просто. І звісно ж є ліміти, щоб не всі нагороди залишилися китам у крипті. Тепер коротко, як взяти участь. Тут все максимально просто. Реєструємось на OKX. Далі вже маємо на балансі біржі USDT чи іншу крипту, що потрібно для участі. А так USDT – це стабільний криптодолар, курс якого 1 до 1, та який ви точно вже знаєте. Поповнити можна через P2P обмінник або просто перекинути з іншої біржі. Я зазвичай так і роблю. Слідкую за актуальними методами заробітку на біржах та ганяю кошти туди-сюди. Цього разу буду переказувати з біржі Binance на OKX. Натискаю «Внести криптовалюту», обираю USDT, далі обираю мережу та копіюю адрес. Далі на Binance виводжу USDT у цій же мережі та відправляю на адресу, що копіював на біржі OKX. Як бачимо, кошти вже повинні надійти і ми можемо їх пустити в роботу, щоб пасивно заробляти. Далі на головній сторінці біржі OKX відкриваємо меню у верхньому лівому кутку, шукаємо розділ Flash Earn.
Якщо там є активний проєкт, наприклад, зараз можна фармити токени ММТ, заходимо, натискаємо «Внести кошти». Вводимо суму. Конкретно у цьому стоїть максимальна сума, яку я можу внести, це 10 тисяч USDT. Підтверджуємо і все. Поки ваші активи лежать у пулі, ви отримуєте базову дохідність як за звичайний стейкінг, а паралельно ще й токени нових проєктів. Просто закинули і спостерігаєте, як щогодини вам нараховують токени, які ви можете відразу продавати та фіксувати прибуток в USDT. Тривалість таких пулів зазвичай близько 7 днів. Після цього часто анонсують наступні проєкти. Поки ринок активних, таких можливостей буде ще багато і, сподіваюсь, із не менш приємною прибутковістю. Прибуток можна клеймити щогодини або раз на день, як зручніше. Тобто зайшли, натискаємо «Отримати» і токени падають прямо на наш баланс, і ви зможете їх одразу продати на споті. Якщо ж потрібно забрати свої кошти, без проблем, у будь-який час повністю або частково. Жодних блокувань, все швидко і прозоро. І наостанок нагадую, що OKX це не якась no-name біржа, а топова біржа, яка входить до топ-5. Тому можна спокійно користуватись і не хвилюватись за свої кошти. Щоб не моніторити вкладку постійно і не пропускати нові проєкти, то можете приєднатись до нашого телеграм-каналу, посилання на який я залишу в описі під відео. Там я публікую всі актуальні способи заробітку, в тому числі й про такі активності. Бо саме в перші години дохідність зазвичай найвища. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. І не пропускайте нові ролики про заробіток у крипті.